Чи знали ви, що стрес завдає шкоди не лише в моменті, а й в більш пролонгованому часі? Навіть якщо вам може здаватися, що момент стресу вже пройшов і організм відчувається досить спокійно і розслаблено, на клітинному рівні цей процес може продовжуватися і тим самим блокувати ряд обмінних процесів. А блокування обмінних процесів саме за собою тягне порушення стану здоров'я і порушення роботи органів і систем. Саме тому психологи зазначають, що перш ніж йти в терапію, необхідно зайнятися відновленням обмінних процесів і звернути особливу увагу на стан кишківника. Саме в кишківнику знаходиться неймовірно велика кількість нервових закінчень, що й впливає на загальний стан організму і на зняття наслідків стресу. І якщо своєчасно не попрацювати з відновленням роботи шлунково-кишкового тракту, цей процес може затягнутися на досить довгий період. Не просто так деякі люди намагаються заїдати стрес і тим самим компенсувати негативний вплив його на організм. Але питання значно глибше і потребує відновлення весь організм в цілому. То щоб дійсно відновитися після стресу, необхідно вжити ряд заходів, почати з нормального харчування, почати з відновлення і очищення кишківника, відновлення мікрофлори і вже згодом підкормити саму нервову систему, яка буде вам за це неймовірно вдячна. А для того, щоб знати більше про здоров'я та антиейдж, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, поширюйте цю інформацію серед своїх близьких та знайомих і слідкуйте за наступними відео.